Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам зробити невеличкий огляд наборчиків на таку літню тематику. Всі посилання на альбом, в якому можна подивитися всі наборчики, які є в продажу у мене, будуть під цим відео. Заходьте, дивіться, писати можна мені в месенджер, і з вами будемо тоді <clears throat> розмовляти з приводу, домовлятися з приводу покупки цих наборів. Так, і хочу вам показати всі наборчики. Всі набори будуть на принтованій канві. Це китайського виробництва наборчики. Всі на чотирнадцятій аїді. Для тих, хто не знає, як працювати з такими наборчиками, як вишивати, також залишу в кінці відео, відео посилання на е, відео, в якому я розповідаю, як вишивати такі наборчики. Так, розпочну свій огляд з такого літнього класного наборчику. Розмір канви сорок вісім на тридцять три – це розмір самої канви. Картина у вас буде трошки менша. Враховуйте десь кожна картина, по, віднімайте по десять-вісім сантиметрів, і це буде розмір. Якщо тут сорок вісім на тридцять три, то десь приблизно вісім відняли, сорок, і ну, тут буває, знаєте, різно, бувають поля по п'ять, бувають по чотири сантиметри, то тут треба враховувати ось ці моменти. Так, тридцять три буде кольори в цьому наборчику. Схема не дуже велика, така дрібненька. Ну, є більше схеми, але вона вам потрібна буде тільки для того, щоб відшити бекстіч. Я так, ну, може там перевірити якийсь значок і все. Бекстічу доволі таки багато. Ось бачите, це бекстіч. В цьому наборчику тільки так, фрузілок є один і хрест. Повний хрест, напівхрестику немає. Так, от такі яскраві ниточки, тридцять три кольори гарненькі, дві голочки наборчику і ось доповнюючий колір, двадцять четвертий, його буде тут багато. Так, дивимось, вона невеличка, Можна брати тим, хто тільки починає, нічого важкого тут не бачу. Так. Ну, я би, наприклад, небо відшила пів, на півхрест, ну, брала би півхрестиками, відшивала. А так нічого більше б не, не міняла. Але є такі, хто беруть оригінальну схему, це наборчик Діма. І е, десь беруть інформацію і йдуть по схемі оригіналу. Ну, це хто хоче трошки заморочитись, то можна і так вишивати. А хто хоче просто відпочивати і вишивати, а, так, не відвлікаючись ні на що, то можна просто брати цю схемку, цю канву і відшивати по схемі, яка є на канві. Але небо буде, ну, мені так здається, що воно буде краще виглядати, якщо буде напівхрестик. Так, як бачите, тут немає ніякої мішанини, мішанина тільки ось тут в деревах, а так все легенько буде вишиватися, нічого такого важкого я не бачу. Я вже казала, що останні набори, які мені приходять, зміщень немає, то я, може, і не, не варто на цьому зупинятися. Якщо будуть зміщення якісь, то я буду казати. Но я не бачила останнім часом, щоб були якісь зміщення в моїх наборчиках, які мені надходять, тому і не буду звертати на це увагу. Ну, я вам показую, ви дивіться, що все рівненько, все розташовано так, як потрібно. Якщо ви хочете побачити відшив китайських наборчиків, у мене на каналі є, дивіться відео попередніх, там є, якщо я не забуду, то в кінці цього відео я оставлю якесь посилання на якесь відео моє, де є вже завершена робота. Ну, є такі люди, яким це цікаво подивитися, то можете подивитися, як виглядає вже завершений варіант відшитого наборчику. Вирішила вам показати, ось у мене є розпочатий такий наборчик, і хочу вам показати, як це все виглядає. Це вже відшите, ось тут ще я в процесі відшиву. Дуже гарненько виходить, мені дуже подобається. Потім, коли відшивається весь сюжет, ця тканина, канва замочується в холодній воді і весь цей малюнок сходить. Для тих, хто не знав, бо багато людей не розуміє, як це так, ці полосочки, нічого не залишається, все змивається холодною водою. Але залежить це <clears throat> час, в яко, який потрібен для того, щоб зійшла Фарба залежить від кожного окремого наборчику. Буває так, що треба година, буває дві. Я вам раджу замочувати холодною водою і дивитися вже, як там буде у вас відходити фарба. І в залежності від того просто змінюйте воду. Буває так, що треба три-чотири підміни води і фарба зійде. Ось ця червона, вона сходить останньою, вона дуже така їдка, і вона останньою сходить. Але все сходить. І головне, щоб це була не гаряча, не тепла, а холодна вода. І все у вас буде так, як треба. Все буде, залишиться просто один ем, вишитий сюжет і все. А весь цей малюнок нанесений, він сходить водою. І зараз я вам покажу, як виглядає вже готова робота оформлена. Я думаю, що вам це буде цікаво. Ось така робота в мене є. Не знаю, видно вам чи ні. О. Так, це вже робота оформлена. Бачите, ніяких фарб не залишається під вишивкою. Вона мені дуже подобається. Я люблю такі дитячі сюжети. І я дуже люблю вишивати тварин, будь-яких тварин. Мені дуже приємно працювати над такими сюжетами. Отримую велике-велике задоволення від того. Як бачите, дуже-дуже приємно виходить робота. Другий набірчик дуже-дуже кльовий. Це копія Анкор. Якщо я не помиляюся, сорок чотири на тридцять вісім – це розмір канви. Такі гарненькі мальви перед хатою, дуже мені подобається. Бачу, хата буде вишиватися дуже легко. Вже бачу по прев'ю. Так, значить, що в нас тут? Але дуже багато буде кольорів, зразу кажу, бо в Анкор кольорів дуже багато. Ну, бачите, я не помиляюсь. Так, п'ятдесят, п'ятдесят кольорів. Так, Анкор, він завжди використовує дуже багато кольорів і дуже багато бекстічу. Ну, тут не багато, там три кольори бекстічу, але, а, є, так, одна четверта хрестику, не знаю де, ну, треба буде дивитися. Так, і так, повний-повний хрест. І скажу так, схема Ну, також середнього розміру. Бекстічу дуже багато. Хто не любить бекстіч, не раджу таку роботу, тому що Анкор завжди використовує, дуже багато в нього, в всіх його сюжетах дуже-дуже багато бекстічу. Так, так що думайте, якщо ви не отримуєте задоволення від бекстічу, то таку роботу не треба брати. Але скажу так, коли відшиється ця робота, вона буде дуже-дуже красива, тому що бекстіч, він надає чітких форм, і це буде виглядати дуже-дуже приємно. Повірте. Ой, які кольори, боже! Як їх багато. Ну, зараз подивимося. Так, п'ятдесят. Так, ще є помпончик, це для голочки. Ну, я його не використовую, але може хтось використовує. Дві голочки, як завжди, бачите, такі яскраві, яскраві ниточки. Так, п'ятдесят кольорів. Шикарно. Так, і тепер що в нас тут чекає? О, яка краса! Боже, яка вона яскрава! Знаєте, ну, якщо от порівнювати з усіх наборів, які я бачила, я ж розпаковую всі свої набори, бувають такі дуже неяскраві такі кольори, дуже спокійні, а це, бачите, такий насичений колір. І я скажу вам так, що буде вишивати легко. А для тих, хто не розуміє, на що такі кольори і чому вони не співпадають з схемою, я пояснюю, тому що якщо у вас буде нанесена схема ось така, ви будете дуже вам важко відшивати, тому що тут зелені кольори, наприклад, бачите, полотна є присутні, і їх буде важко вам розрізняти. А тут дуже все легко, тому що є яскраво помаранчевий, зелений, тут синій, і ви бачите, що різні кольори використовуються, вам тут дуже гарно все видно, і тут заплутатися буде дуже важко. Як бачите, нічого такого важкого немає, тут немає якихось ем, змішаних таких багато кольорів. І тут такі логічні якісь частинки, один колір, другий. Нічого важкого не бачу. Дивіться, яка яскрава така робота. Ну, дуже мені подобається. Класно. Цікаво дуже. Клас, мені дуже-дуже подобається. Я так думаю, що після відшиву це буде дуже красива робота. Я впевнена в цьому.
Дуже красивий сюжет. Мені він дуже подобається. сорок один на п'ятдесят два. Дуже великий такий розмір. Так, подивимось, що у нас тут чекає. Схема, бачите, велика. От. Якщо зрівнювати з попередньою, бачите, наскільки більша клітиночка. Так. Що в нас тут виходить? Виходить в нас так, схема буде на шість аркушів розміщення. Ну, дуже зручно. Так, бекстічу тут, напевно, немає. Це взагалі такий чудовий набор. Да, бекстічу немає. Зовсім немає. Хм, прикольно. двадцять вісім. Так, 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 так. Угу. Тільки хрест. Все, більш нічого немає. Бачите. Тільки хрест. Ось курочки. Які вони гарненькі. Робота така, знаєте, масштабна, тут повна зашивка. Треба буде попрацювати. І якщо тут хрест, напівхрестику немає, то треба буде, да, працювати. Нормально так. Масштабна така робота. Так, кольори наші. О, які вони чудові. Так, двадцять вісім, ну це додаткові. Як бачите, багато зелені. Так, що в нас тут ми бачимо? Ух ти, яка вона велика. Як вам її показати? Щас, зараз спробую. Так, велика, велика робота, бачите? Треба попрацювати так. Але буде фантастична робота. Я люблю такі сюжети, мені вони дуже подобаються. Також є мальви. Так, нам дуже подобаються українцям мальви, які ростуть біля хати. Дуже мені подобається ця робота. Так, покажу вам небо. Так, я би також могла би замінити небо, я б зробила напівхрестик. Так, і, можливо, я б ще розглядала такий варіант, що ось е, дорожку, да, по якій ходять курі, я так, також би, можливо, зробила напівхрестиком. Ну, там треба дивитися, як воно буде виглядати. Набор чудовий.
Так, і останній наборчик. Ось такий тварини. Тварини Африки. Це також копія Анкор. Так, це дуже велика робота. Бачите, шістдесят два на сорок шість. Така величенька. І тут і схема, бачите, книжечкою вісім, вісім аркушів. Вона скріплена. Бекстічу також, кажу, багато, тому що це копія Анкор. Анкор славиться своїм бекстічем, його дуже-дуже багато. Так. І кольорів достатньо сорок чотири. Бекстічу, бачите, скільки. Схема велика, гарно все видно. Гарно видно бекстіч. Прикольно дуже. Гарна схема. Так. Ну, бачите, які теплі відтінки. Дві голочки. Гарненькі такі ниточки. Так, і зараз спробуємо подивитися повний розмір. Не знаю, зможу вам показати чи ні, але дуже велика. Ух ти! Так. Ну, ось, начебто обійшла вся картина, ви всю бачите її. Так, велика, гарненька. Так, тут є і такі місця, де буде дуже легко відшивати. Ну і є, де треба буде, я так бачу, що сам, саме важкі місця — це парочка левів. Так, ну, що тут ще? Так, хто в нас тут? Так, зебра, ну, понятно. Зебра буде відшиватися також. Там будуть змішані кольори. Ну, так, в принципі, нормально все. Ну, слоник тут є. Ну, тут логічно такі переходи, нічого такого важкого не бачу. Так, вода теж нормально все відшивається. Нормально, все класно. Нічого важкого не бачу. Важкість в тому, що це великий об'єм. Так, це велика картина, і хрестків буде багато. Це так.
Але у вас буде на довгий час робота. Ви будете займатися ділом, відвлікатися від якихось подразників. У нас їх зараз багато, які шкодять нашому емоційному стану, тому я думаю, що ця картина підійде для того, щоб не займати свою голову дурними думками, а просто відшивати і насолоджуватися життям. Намагатися не брати дурного в голову, так я скажу. Гарна, гарна картина. Я на цьому буду завершувати свій огляд. Вам я бажаю всього самого-самого найкращого. Кого зацікавили мої набори, хто хоче придбати їх, я вам казала, що під цим відео буде посилання на альбом в Фейсбуці. Заходьте, дивіться, обирайте собі і пишіть мені в месенджер. Ми з вами домовимося. Ви купляєте, я вам відправляю, все буде гаразд. Бажаю вам всього самого кращого. До зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!